Щоб я був красивий.
О, конечно.
Михайло Паталах допомагає вдягнути краватку своєму дядькові Івану. Тепер, каже пан Іван, без допомоги племінника не може обійтися. У вересні відсвяткує 98-й день народження. У червні 41-го опинився у самому вирі війни. Приїхав на канікули навідати батьків і потрапив в оточення німецької армії. Та перед тим, як гайнути до радянських військ,
Готувався. Я узнав деякі тут і точки оборони німецькі.
з такими розвідданими вчорашнього студента одразу зарахували до розвідки. І саме тоді, каже Іван Паталах, зрозумів, що ця війна братовбивча. Адже коли ходив брати язиків, побачив українців і по той бік фронту. Переповідає історію про те, як захопив у полон німецького солдата. Та він виявився не німцем.
І тут цей язик заговорив по-нашому. Оцей що хлопці взяли там. Ти хто такой? Ты кто такой? Да я, знаете, сапожник, я версия Днепровского, меня мобилизовали, я у них был сапожником. А это заставили копать.
Зі словами поваги фронтовик згадує і про українців, які воювали в українській повстанській армії. Каже, це був надзвичайний подвиг, захоплюється боротьбою та принциповістю повстанців.
І знаю, що це була визвольна боротьба. Це патріоти, розумієте?
Рік тому, каже небіж, взнав з газет, що дядько живе на Херсонщині зовсім самотній. Забрав його до себе на Запоріжжя. Вважає справою честі доглядати за фронтовиком. Єдина проблема, що окрім нього, до героя-розвідника більше нікому діла немає.
Через місяців 20-30 Йому нічого не треба, йому треба внимание человече. Чоловік уже в такому возрасте. Ніхто нічого, наплевать. Оце мене самого удивило.
Стріляти ми вмієм, чи батько, гранатами вміємо кидати.
Наспівує військову пісню повстанець на псевдодуб Дмитро Верхоляк з Франківщини. Каже, не може стримати сліз, адже згадує часи своєї боротьби. Тепер, каже повстанець, дошкуляє хвороба ніг, спричинена старим пораненням. Але не так бентежать травмовані ноги, як самотність.
Чи в підпіллю, чи в концлагерах. 25 років відсидів завжди з людьми. А тепер тільки Господь Бог.
Опікується старим повстанцем сусідка Катерина Рогів. Вона щодня прибирає хату, варить їсти і годує повстанця. Працю доглядальниці зголосилися оплачувати івано-франківські пластуни, які, дізнавшись про скруту у хаті Дуба, почали через соціальні мережі збирати пожертви.
Ті, які активні є в соціальних мережах, вони з радістю зголосились допомогти, хоч якусь маленьку часточку, там по 2-3 гривні, дехто там 10, якщо може, то так і збирали. Збирали на допомогу повстанцю, герою.
Повстанець Дуб каже, у Другій світовій війні українці так і не вибороли незалежності для своєї держави. Тому пропонує 9 травня не називати Днем перемоги, а вважати днем трауру за всіма загиблими українцями. Попри поважний вік, каже, має ще багато планів, але єдину мрію.
Я тепер мрію тільки, щоб єдність була серед нашого народу.
Андрій Ковальов, Михайло Воронов та Оксана Дудій. П'ятий канал.